Доброго вечора. таке коростесеньке відосик запишу. Е, що там по Покровському напрямку, Мусара? Ви так колоною дружненько, як, як гусачком Гуски да, виходять з двору, так і ви з Покровського напрямку. А мене ще таке питання цікаве. А не забагато ви тікаєте? Ви втікли з Херсонщини, втікли з Запоріжжя, втікли з Донецької області, з Луганської, втікали з Маріуполя Позорно. І знову ви біжите. Ваш міністр там розпинається цих. Що ви там, кваліфікації, у вас немає, і ще щось, чи ну, вас навчать. Ви, має, ви можете обращатися зі зброєю. Будь ласка, беріть зброю. І давайте, у вас є ваші підрозділи, лють, наприклад. так? Як тільки розмова заходить за людь, ви косі, храмі, все. Відмовляєтесь від, від війни, Іти на війну воювати. А чому? Ви так дружненько, я бачу, що там калік не було, так дружненько поляпотіли своїми блядь, ножками. Що капець. До хіра ви, ребята, тікаєте. Знаєте, це називають е, людей, які е, не хочуть служити у хилянти. А тепер новий челендж, іменно мусорський. Утікант. От тепер, якщо е, бачите мусора перед собою, он, то знаєте, він утікант. А чи як вони будуть дивитися вам в очі, як ви, коли ви запитаєте їх, а чого ж ви, грибята, з Покровська, налегали п'ятами? Отут питання. Чи ми, ми виходить, так як Росія, мусарська держава, мусоров не трогать, а людей з вулиці забирати, на війну кидати, на окопи, на все остальне. Так що запускаємо челендж. Всіх мусоров називаємо тепер утіканти. <хи> а всім добра, миру і слава Україні. Героям слава!